Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Стомився я вже, але працюю до останнього. Сокирянський яр. Подивіться. Місто Сокиряни. Це у нас що? Це у нас сміттярочки. Сміттярочки, які викидують жителі міста Сокиряни, на які наша екологія не звертає уваги. Скільки я вже раз знімав ці сміттярки страшні. Дзвоню в міськраду, реакції нуль. Ніхто не реагує. Ну, спуститися в яр, когось зловити, поштрафувати. Так, щоб на той штраф прибрали. Сокиряни потопають в смітті, в Сокирянах безпреділ, безвладдя. Подивіться. Це все скидають в яр жителі міста Сокиряни. Йдемо далі. Ви знаєте, от я почув фразу зараз, буквально пару хвилин, від поважних людей. У нас робота є. Себто хтось вважає, що в мене роботи немає, так? Ну, я не знаю тоді, хто ж робить роботу, яку в нашому місті Сокиряни. П'ятий рік я роблю безкоштовно на місто Сокиряни. Знімаю історію, екологію, кримінал, контрабас, політику, як кажуть. Безкоштовно працюю. А що ж роблять наші чиновники, які отримують за це гроші? За місто Сокиряни? Я не знаю, що робить пані Бабій Оксана, що робить пані Ірина Якубина. Он ми дивимося. Сміттярочка, подивіться. Вам не страшно? Мені страшно, у нас є робота, а у мене роботи нема, так, Ігоря Швеця? Дивна позиція. У влади є робота. Зайти в три поверха міськради і посидіти. А в Ігоря Швеця нема роботи. Він ходить по ярам і знімає сокирянські сміттярки, які роблять наші ж сокирянські жителі. Подивіться, центр міста Сокиряни. Нормально? До міськради хвилин 5 ходьби. Все. Ну, 5-7 хвилин ходьби. Налюбувалися? Так у кого є робота? В журналіста Ігоря Швеця чи в чиновників міськради? Ну, надіюсь, правоохоронці будуть дивитися наші і реагувати. А чиновники наші прийдуть сюди, сядуть в засідку, будуть ловити, штрафувати. Надіюсь, ну, комусь то смішно. Смішно.
А мені плакати хочеться. Що роблять наші урядовці, місцеві чиновники? Ще одна сміттярка за 7 хвилин ходьби від міськради. Уже навіть не хочу говорити про Бабі, про Якубину, про Гангала, про інших чиновників міськради. Їм просто по барабану. По барабану та й все. Що буде далі, не знаю. Сокирянам просто кінець. Кінець, тому що безвладдя, анархія, людям байдуже, і вони нищаться. Ідемо далі, працюємо.